Встреча наша посвящена первому кругу, как мы его прошли, какие у нас сложности были. Это мы будем общаться друг с другом. Ну и, конечно же, будем говорить о втором круге. Ну и я понимаю, что для того, чтобы пройти удачно второй круг, нужна свежая кровь. Свежая кровь у нас уже в тренерском составе есть. Это Гитченко и Агея. Это ребята, которые переходят в тренерский состав. Спасибо. Тут мы представили э, копии: золотой мяч, золотая бутса и перстень. Перстень это поближе, это будет в этом году. Э, лучший игрок предоставлен будет перстень. Перстень уже удостоенный Калитвинцев и Будковский. Это сейчас вот будет перстень, это по окончанию чемпионата. Ну а планы у нас, может быть, не будем секретничать. Кубок Украины и призовые места в чемпионате. Пятое место заняли, поэтому уже, уже можно в следующем, Юрий Николаевич, да, переходить. Спасибо.
Ви знаєте, з перших днів е, повномасштабної війни Геннадій Владиславович, президент клубу і голова наглядової ради бі джі ві, е, закликав усіх співробітників вступати до лав Т Р О, захищати нашу державу. І станом на зараз е, це так і залишається пріоритетом нашої групи Геннадія Владиславовича – захист нашої державності, нашої незалежності. Більше чотирьох тисяч сотрудників, співробітників корпорації А Т Б, більше двохсот співробітників групи бі джі ві зараз захищають нашу державу в лавах Збройних сил України, є захисниками нашого мирного неба. І це для нас пріоритет. Більше двох мільярдів гривень вже було надано допомоги Збройним силам, цивільному населенню через благодійні фонди корпорації А Т Б, через благодійний фонд бі джі ві. Ми це завжди будемо мати як пріоритет в нашій діяльності. Також ми багато інвестуємо, інвестуємо в бізнес, інвестуємо в нашу країну. Ми знаходимося тут. Ми в тому числі інвестуємо і в футбольний клуб «Полісся», розуміючи, що це також несе важливу соціальну функцію нашої групи. Тому сподіваюся, що всі результати, які ставить Геннадій Владиславович, вони будуть виконані. А результати завжди дуже амбіційні.
Ми розуміємо, що команда демонструє дуже хороші спортивні результати, і ми, як менеджмент клубу, намагаємося від них не відставати і принаймні відповідати тому рівню, який вони задають сьогодні нам. А сьогодні клуб працює, я виділю основні віхи, це, звичайно, над структурою клубу, над повноваженнями, які отримує кожен, і над тими зонами відповідальності, які будуть чітко виділені, виокремлені, і кожен член команди буде відповідати чітко за, за цілі, які поставлені, за їхнє досягнення. Ми чітко розуміємо, що клуб на сьогоднішній день – це і команда, але команда не може прогресувати, якщо у них немає хороших побутових речей, коли відсутня інфраструктура. І ми дуже раді представити ті напрацювання для широкого загалу, які ми мали можливість, незважаючи на, на тяжкі часи, в яких знаходиться наша країна, але є чітке розуміння президента, що спочатку потрібно забезпечити умови всім спортсменам, тренерському штабу, а потім запитувати за результати. Тому вашій увазі представлена нова навчально-тренувальна база, яка була перший, скажімо так, цеглинка закладена рік назад, і вже в липні цього року, після того, як команда повернулася з навчально-тренувальних зборів, вона мала можливість заселитися на цю базу і отримати ті всі комфортні речі, які були закладені в концепцію і філософію існування. І на сьогоднішній день ви бачите вже наступний етап. Поряд буде будуватися спа-комплекс, основною метою якого буде відновлення команди, тому що всі розуміють, що після тяжкого графіку головне команді відновитися як психологічно, так і фізично. Тому, відповідно, будуть відкриті басейни, буде зона закритих басейнів, буде повністю вся спа-зона. І головна родзинка, скажімо так, основна споруда футболіста – це футбольне поле. Уже побудовано два футбольних поля, всі з підігрівом, і влітку до початку наступного сезону, в червні-липні, буде завершений весь комплекс з чотирьох футбольних полів, всі з підігрівом.
Крім того, що ми на сьогоднішній день виступаємо на центральному стадіоні міста Житомира, ми розуміємо, що без власної арени сучасному клубу ніяк не обійтись. Ми представляємо вам попередній концепт нашої власної футбольної арени, яку, сподіваємось, уже на початку наступного року матимемо можливість впроваджувати в життя. Вона буде орієнтовно на десять-дванадцять тисяч глядачів, мультифункціональна, з можливістю проведення е- концертів, інших видовищних заходів, а також використання в якості кіберарени.
Что мы достигли в этом году? Ничего. В этом году мы достигли только одного. Много это? На сегодняшний день, да, много. Это выход в премьер-лигу. Это результат. Это результат для наших болельщиков, это результат для нашего клуба, это исторический результат. Что дальше? Промежуточные, да, промежуточные э, локальные результаты. Но мы можем сейчас до такой степени все нарисовать, что будем праздновать лет пять. Ну да, победа над «Динамо». Результат? Но мы говорили о том, что э, было в раздевалке. Этот результат был на футбольном поле. После футбольного поля мы о нем забыли. Это три очка в копилку. Это э, очередная была игра в чемпионате, и мы переступили. У нас очень много работы. Мы сделали все вместе большой, громадный объем работы. Но нам предстоит еще больше сделать.
Ви знаєте, так, Полісся насправді для багатьох навіть вболівальників ще є загадкою клуб. А журналісти протягом першої частини сезону намагалися якось розкрити, показати цей клуб. Клуб відкритий, він завжди йде на контакт із і журналістами, я думаю, і з вболівальниками також. І навіть залучення, я думаю, що Усика в команду – це теж такий, знаєте, крок наближення до вболівальників, до футбольної спільноти, зокрема. А сьогоднішній захід дає можливість глибше познайомитись із керівництвом клубу, власне, з президентом, побачити його відкритість, його готовність спілкуватися зі ЗМІ та говорити на всі теми, на гострі. Я так, такий був меседж від президента: зручні і незручні питання. Це дуже цінно і Важливо, я вважаю. Інфраструктура Полісся, одним словом можу охарактеризувати, вона вражає просто. Це рівень, топ-рівень, рівень У П Л і рівень, мабуть, вже чемпіонський. Я думаю, що клуб саме цього буде прагнути в перспективі. І для цього вся база, матеріальна інфраструктура є. А, Стадіон, який сьогодні презентувала, він теж вражає, виглядає дуже футуристично, мабуть, трошки, але це поки макет. Дуже хотілося б його побачити. Він за футбольними мірками невеличкий, десять тисяч, але я думаю, що буде дуже затишний і комфортний для вболівальників. І це, знаєте, таке місце для команди, де вони будуть здобувати і потім, власне, святкувати свої яскраві перемоги.
Не чекав, не очікувалося, що буде весь менеджмент, не очікувалося, що буде головний тренер. Я, чесно кажучи, от перше таке враження – це виступ Юрія Калітвінцева, і я десь, у мене таке враження, що я був у нього на установці, тому що він там десь якийсь анекдотик, там десь якийсь жарт. І я, я розумію цей посил, я розумію його як людину, тому що я пам'ятаю його, ну, мабуть, таке враження, що його прес-конференція, коли він був тренером збірної України. Я пам'ятаю, що це завжди весело. Мені чомусь згадався епізод, коли він розповідав історію з футбольного минулого, коли хтось там на базу пробирався з пакетами, і в тих пакетах було щось, і зупинив тренер і каже, так а що там в тебе? Так, одна? Каже, ну одна не звенить, каже, а дві звенять не так. І я, в принципі, от перше враження – це Калітвінцев. Друге враження – це спілкування з президентом. Про стадіон. Не знав про стадіон, я маю на увазі, що не знав цих деталей, що буде будуватися на десять, на дванадцять тисяч стадіон. Запитав у Геннадія Владиславовича стосовно заповнюваності, наскільки він розраховує. Ну, от він каже, що десять-дванадцять, він каже, хочемо повністю заповнити стадіон. Це виклик, тому що наш стадіон український заповнити на десять тисяч, ну це тільки хіба нелегально, коли до тебе приїжджає хтось із грандів, і, ти, і люди кажуть, там органи кажуть, не можна, а на стадіон люди, а, раз не можна, значить ми прийдемо. От. От. Я так розумію, що Полісся замучилося платити штрафи, <laughs> як і інші футбольні клуби. І стадіон, ну, я, я ну, реально бажаю, щоб стадіон був заповненим. Не тільки в Житомирі, всюди, але якщо будується новий стадіон на десять тисяч, якщо він буде кричати, якщо він буде вболівати, то це буде супер. Багато є футбольних клубів, багато з них приховують свої вектори розвитку. Тому якби, я не можу говорити, що там інші клуби не мають чіткий вектор розвитку, але коли там, наприклад, запитуєш, то дуже часто там є якісь великі плани, які там чимось не підкріплюються і так далі. А зараз ми послухаємо. Полісся зараз заручник ось цієї зустрічі, яку зібрав президент, футбольний клуб «Полісся» став заручником, тому що тепер всю весну ми будемо говорити про так, а де стадіон, а де там це, а де фундамент, а де то, а де це. І тепер, ну, я думаю, що президент і менеджмент «Полісся», вони цією зустріччю себе підштовхують до того, щоб робити все швидше. Ну, тому що будемо запитувати тепер.